Вправа вісімсот п'ятдесят п'ять. Відомо, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д Е Ф. А Б дорівнює Д Е, Б С дорівнює Е Ф. Зроби схематичний малюнок та запиши рівність кутів, що випливає із даних умов. Ну що ж, стартуємо. Давайте тоді спочатку зобразимо деякий довільний трикутник А Б С. Отже, я беру, проведу якусь одну сторону цього трикутника. Давайте іншу сторону. Ось так. Ну і виходить третю сторону. Так, є. Тепер давайте ми його підпишемо. Отже, підписуємо, ну, довільно. Наприклад, це буде у нас А, це буде Б, а це буде С. Отже, у нас є трикутник А Б С. Тепер нам треба побудувати такий же трикутник. У нас рівні трикутники треба побудувати. То ми будуємо ще один такий самий трикутник, бо у рівних трикутників будуть рівні сторони. Тобто я беру і зараз з такими самими пропорціями проводжу лінії, так буде простіше за все нарисувати рівний трикутник. Значить, дивіться, давайте ось тут нижче. Тобто чотири клітинки вправо, одну вниз. Це так. чотири вправо, одну вниз, раз. Далі інша у нас три вниз, одну вліво. Є. І з'єдную їх між собою. Так, ці два трикутники тепер у нас рівні. Але не будемо поспішати і дивитися, де які точки. Нам сказано, що А Б у нас дорівнює Д Е. Ну що ж, тоді записуємо тут, де А Б сторона, то вона дорівнює стороні Д Е. То ми пишемо Д Е. Далі сказано, що сторона Б С, Б С дорівнює Е Ф. То ми тут ставимо F. Все, трикутники ми нарисували. Ці два трикутники рівні. Схематичний рисуночок ми зробили, а тепер треба записати рівність кутів, що випливає з даних умов. Дивіться, нам сказано, що у нас оця сторона Д Е і А Б рівна, і ця сторона у нас рівна. Третя сторона у нас також буде рівною, бо у рівних трикутників сторони у нас також рівні. Так, це ми позначили. Але у рівних трикутників будуть і рівні відповідні кути. Тобто, ось, наприклад, цей кут і цей кут у нас буде рівний. Потім ось кут А буде дорівнювати куту Д. Ну і кут С у нас дорівнює куту F. Є. Ну а тепер ми готові записати рівність кутів, що випливає з даних умов. Записуємо тоді, що кут Б дорівнює куту Е, пишемо, оскільки трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д Е Ф, то пишемо тоді кут Б дорівнює куту Е, потім кут А дорівнює куту Д і кут С дорівнює куту F. Ну що ж, ось таке завдання про рівність трикутників. На цьому вправу завершено.